У київському зоопарку поруч із великими кішками живуть малі. Правда, не в обладнаних домівках, а на задвірках, біля закинутих вольєрів. Їх роками ніхто не помічав.
Їх було, можливо, десять-двадцять, вони грілися тут на теплотрасі, годувалися зі якогось там напівзакинутого смітника. І вони розмножилися безконтрольно, їх ще більше підкидали злі люди, і ми на це звернули увагу.
Так в поле зору зоозахисників потрапили близько сімдесяти котів. Відтоді їх стерилізують, лікують та годують. Життя змінилося на краще. Вдень киці з'їдають м'яса на сто п'ятдесят гривень. Все на пожертви для зоокотів, зібрані в соцмережах. Тим часом зоозахисники мріють про котяче містечко.
Я подумала, чому б не створити таке містечко, щоб багато людей сюди приходило, особливо ті, які не можуть тримати котів вдома. А це категорія у мегаполісах завжди заробітчани, які на квартирах живуть, потім люди, які страждають на алергію. Зараз, бачите, воїни АТО в нас також рятуються за допомогою цих тепленьких комочків, да? Згусточків тепла, котики, собачки, вони з ними. І це настільки мене взагалі <laughs> потрясає. Я думаю, що я на вірному шляху.
Утім, цей шлях непростий. Від зоопарку та міської влади нема ані грошей, ані підтримки на те, щоб зробити зоокотів принадою міста. Тож поки імпровізоване котяче містечко зачинене для відвідувачів. Хоча його чотирилапі мешканці раді зустріти кожного.